Ставитися до військових кардинально по-новому на державному рівні збирається новий міністр оборони Рустем Умєров. Він проголосив нову філософію ставлення до військових в Україні і як перший крок до її втілення буде створена посада військового омбудсмена. Це і масштабну цифровізацію війська міністр оборони Рустем Умєров анонсував на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Цитую. Ми зосередимося на людських життях, ми зосередимося на наших людях, і саме тому ми, ймовірно, запровадимо нову посаду військового омбудсмена, яка займатиметься військовими потребами народу і наших воїнів. Кінець цитати. Нова філософія ставлення до військових, яку Україна має започаткувати, покликана згуртувати владу навколо задачі зробити все можливе, щоб військових було забезпечено всім необхідним – зброєю, оснащенням, формою, їжею, засобами захисту, медичним обслуговуванням, освітою, підготовкою та всім іншим. Ось як про це говорить Умєров. Цитую. Наша армія одна з найбільших, найсильніших і наймотивованіших у світі, оскільки знаємо, за що ми боремося і б'ємося, за наших людей, наші домівки, нашу свободу. Українська армія жертвує своїм життям за цінності свободи. Кінець цитати.